Доброго вечора! Головна докториця приїхала, щоб лікувати вашу душу. Бо скільки не пийте пігулок, які би файні доктори вас не лічили, а якщо у вас депресія, якщо на серці тривога, жаль, скорбота, біль, то вам тільки я поможу. Маєте можливість сьогодні в Палаці Шевченка зустрітися з батальйоном. Ми приїхали сьогодні з новою програмою. Ми маємо 26 листопада в Києві великий, дуже гарний ювілейний концерт, бо я вже стара баба. Мені через 2 неділі 65. Ой, йоп, пересип. І сьогодні ми цю програму привезли в Трускавець. Дорогі мої українці, я так тішу, що вас багато, що ви всі з телефонами. Значить, не бідні люди. Кожен зробить собі фотографію, фотографію вчіпить в спальні, мужики в спальні сплять, жінки в туалеті. І воно дуже допомагає. Дуже, чоловіки добре сплять, а жінкам все одно. Так що сьогодні я вас очікую. Ви знаєте, ми би теж могли сидіти вдома, порпатися в городі. Ми теж плачемо ночами, ми теж ходимо на службу до церкви і просимо Бога, кладемо свічки за здоров'я всіх тих хлопців, які захищають наш мир, наш спокій, наші концерти. Але ми то не маємо права робити, бо це ж не просто концерт, це обов'язково якесь фінансове вирішення маленької проблеми для одного вояка чи навіть для цілої бригади. Бо ми ділимося і ділимося добряче. Ви уявіть собі, 100 концертів, я так кажу, бодай по 10 тисяч з концерту, це я вже беру саму меншу суму, це вже мільйон. А в нас за час війни таких концертів вже було, ну, більше як 100.